Коли я зачіпаю тему пам'ятників, то переважно я говорю, як не повинно бути, що треба знести і що не повинно стояти на території нашої країни. Але нарешті мені випала згода сказати про те, як має бути правильно. Справа в тому, що уряд прийняв рішення про створення меморіалу нашим загиблим воїнам у Києві на Лисій горі. Поки невідомо, як саме це буде організовано, але хочу відзначити, що саме такі знаки повинні у нас стояти там, де стоять пам'ятники, наближені до ідеалу. Тому що нам треба пам'ятати і відзначати наших героїв, своїх, які віддавали своє життя, які боролися за свободу, а не за якісь там втілення якихось там імперій. Ми на правильному шляху, все буде Україна!